Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні у нас чергове засідання конкурсної комісії для проведення конкурсу на посаду Чарторийського ліцею Маневицької селищної ради. У нас серед е, основного складу, склад якого входить сім членів конкурсної комісії, зараз є присутніх шість. Тобто кворум є, бо згідно положення, якщо дві третіх е, з основного складу присутні членів комісії, відповідно, то конкурс комісії є правомочним, є легітимним. Є пропозиція приступити до розгляду порядку денного. На порядок денний виноситься шість питань. Перше – про затвердження порядку денного роботи, роботи конкурсної комісії. Друге – про визначення способу голосування конкурсної комісії по питаннях. Третє – про проведення письмової перевірки знань законодавства у сфері освіти. Четверте – про проведення перевірки професійної компетентності шляхом письмового виконання ситуаційного завдання. П'яте – про проведення публічної та відкритої презентації державної мови перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти, а також надання відповідей на запитання членів конкурсної комісії, межі змісту конкурсного випробування. І шосте – про визнання переможця на посаду директора Чарторийського ліцею Маневицької селищної ради Волинської області. Будуть якісь пропозиції, бачення, зауваження, доповнення щодо порядку денного, шановні члени комісії?
Прийняти в цілому.
Пропозиції прийняти в цілому. Значить, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Одноголосно. Переходимо до наступного порядку денного. Про визначення способу голосування конкурсної комісії по питаннях, які будуть розглядатися. Які будуть пропозиції? Два варіанти. Може бути таємне голосування із використанням бюлетенів, може бути відкрите голосування.
Я пропоную для зручності і прозорості вибрати відкрите голосування.
Ну, воно і прозоро одне, і друге, воно тут бюлетні ніде вони не дінуться письмово.
Ну, але зручніше.
Але для зручності це знову ж таки зручніше і скоріше, так, щоб не затримати людей, не мучити наших конкурсантів, значить відкрите голосування. Ярослава Олександрівна запропонувала спосіб відкритого голосування. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Приймається. Наступне питання про проведення письмової перевірки знання законодавства у сфері освіти. Е, ну, члени конкурсної комісії вже знають і знають положення, і знають, як має проводитися це письмове тестування. Хочу наголосити для конкурсантів, що е, тестування проводиться на знання законодавства двох основних законів, це закон про освіту, про повну загальну середню освіту, де вибрано із ста основних завдань, які затверджені, ну, обсяг, скажімо так, сто про повну загальну середню освіту, сто про освіту, вибрано тридцять завдань. На ці завдання будуть українською мовою на тести. Хочу попередити конкурсантів, що під час тестування кандидатам забороняється користуватися додатковими електронними приладами, підручниками, навчальними посібниками, іншими матеріалами, а також спілкуватися у З одним. У разі порушення зазначених вимог кандидат відсторонюється від подальшого проходження конкурсу, про що складається відповідний акт, який підписується присутнім членом комісії. Тестування містить тридцять тестових завдань, які формуються із загального переліку, становлять загальний час у вас тридцять хвилин для вирішення тестових завдань. Після закінчення часу, відведеного на складання <clears throat> тестування, кандидат пакує в один конверт бланк з відповідями, а другий заповнений бланк з персональними даними повертає обидва конверти секретарю. В даному випадку у нас Ярослава Олександрівна, згідно складу конкурсної комісії. Секретар присвоює однаковий номер для конвертів з відповідями на тестові запитання та із заповненим бланком персональних даних кандидата. Визначення секретарем номера конвертів здійснюється за відсутності кандидата у приміщенні, в якому проходило тестування. Ну і для членів конкурсної комісії е, наголошуємо, що правильна відповідь один бал ставиться за кожне тестове завдання, бо максимум тридцять балів може бути. Е, і неправильна відповідь ставиться нуль. Зрозуміло. Для конкурсантів наголошую, що якщо буде обведено там із трьох, буде тільки одна правильна відповідь. Якщо позначити дві, рахується як не, і хоча одна із них буде правильна, рахується як неправильно. Зрозуміло, читайте уважно і слідкуйте за цим. Ну, по суті, по суті, все, що я міг сказати, тільки хочу попередити, шановні, шановні наші конкурсанти, що якщо е, хтось із вас набирає п'ятнадцять і менше балів за тестування, не допускається до наступного етапу конкурсу, тобто для вирішення ситуаційного завдання. І слідкуйте, будь ласка, за годинником. Час буде, коли буде початок, коли буде початок тестування, вам буде час оголошення, і за, за декілька хвилин до закінчення часу також секретар комісії оголосить, що стільки-стільки хвилин ще у вас залишається для виконання завдання. Ну, у мене коротенько все.
Шпаргалки приймаємо.
А, е, всі сторонні предмети, які є у вас на столі, просимо, ні, десь, десь отам. Положіть, мають бути тільки ручка. Так. Має бути ручка, телефон, будь ласка, всі члени комісії і е, кандидати, будь ласка, поставте на е, беззвучний режим і також приберіть із стола. І візьміть, будь ласка, вам для заповнення е, бланку треба будуть паспортні дані. Візьміть, будь ласка, з собою паспорта, щоб брати були.
Ні, камера є.
М? Кого? Е, Ні, ні, паспорт ви там в картці будете заповнювати. Ну, бажано телефоном не користуватися. Ну, потім в кінці потім заповните.
В кінці, коли буде, так, так, так.
Якщо у вас діє, то потім.
Коли вже зробите тестові завдання, можна буде взяти телефон і записати паспортні дані з телефону. Так, приймається.
Отже, вам підготовлено два комплекти завдань по три варіанти. Перший комплект і другий комплект. В кожному із комплектів є три варіанти завдань. Тому прошу вибрати той конверт, який вам найбільш подобається, і приступити до виконання завдань. Прошу, Наталія Миколаївна. Один конверт, так, один комплект завдань. Так, прошу, сідайте.
Олександр Миколайович.
Десята година двадцять хвилин.
Значить, о десятій годині п'ятдесят хвилин, крайній термін, який ви маєте, маєте здати ваші бланки з відповідями. Успіхів вам, не хвилюйтесь, все буде добре. Приступайте до роботи. Тут вікно парламенту.